Євангелія від Луки, розділ п'ятнадцятий. Я певен, що ви могли чути цю історію. Вона буде не новою для вас. Але важливі речі тут знаходяться. І, можливо, сьогодні в цій історії буде сказано про того одного, і цим можеш бути ти і я. Про того одного, який може зробити найправильніший вибір в своєму житті. Прийти до Бога і знати, що ваші гріхи є прощені. Луки п'ятнадцятий розділ, з першого до десятого, до десятого вірша. Наближались до нього всі митники й грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали, приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти й дев'яти та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів, та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само, кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Нехай Бог додасть своїх благословінь до читання Його дорогоцінного слова. Прекрасна історія, де Господь Ісус зробить порівняння. Порівняння до грішника. Де Він зробить порівняння про вівцю і про драхму, яка була загублена, до грішника, який може бути знайденим. Ти сьогодні в цей вечір можеш бути грішником, який отримає вічне життя. Або ти в цей вечір можеш залишитись грішником, який піде до вічного засудження. Все залежить від того, що ми зробимо з Ісусом Христом особисто в своєму серці. Дуже важливо зробити правильний вибір, коли ми чуємо Євангелію.
Дуже цікаві речі, чому Ісус Христос їв з грішниками і з митниками. І дяка Богу, що Він то робив. І Господь Ісус пояснить тим фарисеям, які завжди себе ставили вищими за інших, які завжди себе вважали самоправедними. Ісус їм чітко пояснить, чому Він їсть з грішниками і з митниками. Наближались до Нього, тобто до Ісуса Христа, всі митники і грішники, щоб послухати Його. В іншій Євангелії написано, що Він їсть з грішниками і з митниками. Тут, тут написано, що грішники наблизились до Ісуса, щоб чути Його слово. І фарисеї ж та книжники нарікали і казали, і тут також це написано, приймає він грішників та з ними їсть. Отже, коли фарисеї бачили Ісуса Христа, який говорить Слово Боже, і бачили грішних людей, які приходять до Ісуса Христа, вони сказали одну правильну річ. І Господь Ісус насправді то робить. Приймає Він грішників. Це є прекрасна новина. Якби Господь Ісус не приймав грішників, ми би не мали жодної надії на вічне життя. Але Він це робить. Він це робив, і Він це робить сьогодні. Він приймає грішників. Чи грішник прийме Його? І на основі того, що фарисеї побачили, але вони не розуміли в своєму серці, чому Ісус Христос то робить, чому Ісус Христос являється такою особою, яка приймала грішників і митників, Ісус має їм дещо сказати. Ісус має для нас дещо сьогодні сказати. Чому Він приймає грішників і чому важливо прийняти Його? Він розповів оцю притчу, говорячи, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде. Господь Ісус порівнює грішника як вівця, яка загубилася. Ісус Христос хоче донести з Євангелії, чому Він приймає грішників, тому що в наших гріхах, коли ми не маємо ще з Ним стосунків, коли ми не прийняли Його як свого Спасителя, ми є загублені. Ми є загублені, і ми йдемо по цій широкій дорозі, яка написана в Євангелії від Матвія. І ми йдемо тут як загублені вівці.
які не можемо нічого самі зробити. Сама по собі загублена вівця нічого не може зробити. Грішники нічого не можуть зробити, щоб прийняти спасіння в свої шляхи. Вівця ніколи не повернеться до пастуха, якщо пастух не піде шукати. Ми з вами ніколи не прийдемо до Ісуса Христа, якщо ми не зрозуміємо, що ми загублені, і Він нас шукає, і Він нас кличе. Та й не піде шукати загинулої, аж поки знайде її. Господь Ісус Христос сьогодні шукає грішника, який по факту заслужив піти в місце, де можна загинути на всю вічність. Тому Ісус приймає грішників. Тому Він порівнює цю історію, що Він проводить час з грішниками, бо Він їх шукає. Він хоче знайти їх, і ми зараз будемо читати результат, коли Він знаходить її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. Та радіє. Є радість, коли загублена вівця була знайдена і взята пастухом на свої рамена, і вона є в безпеці. Єдиний шлях, як нам бути в безпеці, це зійти з широкої дороги, на якій ми народилися. Написано, ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. В книзі пророка Ісаї написано, усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу. Дуже небезпечно залишатися на цій широкій дорозі, як грішник, який не має Спасителя. Ми бачимо вузьку дорогу на цій карті, і цією вузькою дорогою можна війти тільки через двері, де Господь Ісус каже, я двері вівцям, хто війде крізь мене, спасеться. Чи бажаєте ви бути знайденими і спасенними від своїх гріхів? Дуже небезпечно залишитись тій овечці самій, незнайденій. Ось чому Ісус приймає грішників. Щоб ми вирвались з небезпеки наших гріхів. І щоб ми прийняли прощення гріхів в Ісусі Христі. Бо можна залишитись загубленим раз і на всю вічність. Але історія не закінчується. Історія не закінчується, що та вівця просто загублена. Знаєте, чим історія закінчується? Пастух знайшов її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів, та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння.
Кожен з нас є загублений в своїх гріхах. Кожен з нас є як та загублена овечка, яка є в небезпеці. І в будь-який момент може прийти смерть до нашого життя. Якщо ми залишимося загубленими і незнайденими, ми підемо до пекла. І там ми залишимося загубленими на всю вічність. Але Господь Ісус хоче дати небеса. Він хоче дарувати вічне життя абсолютно кожному, хто зрозуміє, що я є загублений, і я сам нічого не можу зробити. Мені потрібен той, хто шукає мене. Мені потрібен Спаситель. Віруй в Господа Ісуса, і Він спасе тебе, згідно Біблії. Він спасе тебе від того, що зробило нас загубленими, від наших гріхів. Наші гріхи відділяють нас від Бога. І ми не можемо самі нічого зробити. Вівця нічого сама не може зробити. Її було знайдено. Чи бажаєте ви бути знайденими і спасенними від своїх гріхів? Віруй в Ісуса Христа. І Він це прирівнює про грішника, що кається. Коли знайдена була вівця, він кличе сусідів, радійте зо мною. Я вам хочу пояснити в двох словах, чому бувають радість в небі за одного грішника, який кається. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається. Знаєте, чому все небо радіє за одного? Бо небо знає, що це місце реальне. І ми маємо знати, що це місце реальне. Ось чому небеса радіють, коли грішник спасається від пекла і від своїх гріхів. Чи бажаєш ти радіти? Кожен отримує мир з Богом в своєму серці, коли Ісус Христос прощає гріхи особи. А прощення можливо отримати, коли ми визнаємо, що ми загублені, нічого не можемо зробити, каємося в своїх гріхах і віримо в Ісуса Христа, що Він помер за наші гріхи. Або яка жінка, що має десять драхм, коли згубить драхму одну. Дуже важливо розуміти в цих двох прикладах: одна вівця, одна драхма. Ми повинні побачити, що я є той один загублений особисто, щоб прийти до Христа. Коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. Є драхма загублена, і вона є в темряві.
Тому треба було ввімкнути світло і почати шукати. Ми є духовно в темряві в наших гріхах, і ми є загублені. Але є добра новина, що Ісус Христос говорить: я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде той в темряві, але матиме світло життя. Наші гріхи тримають нас в духовній темряві. І якщо ми не будемо знайдені Ісусом Христом, коли ми визнаємо, що ми загублені, і коли ми визнаємо, що Він є світло для мого темного серця, для мого грішного серця, ми можемо залишитись в темряві на всю вічність, де ми ніколи нічого не зможемо змінити. Є добра новина. Можна провести вічність в світлі. Вічність в небесах. Знаєте, що написано в об'явленні? Що небеса не потребують жодного сонця, жодного світильника. Ісус Христос сіяє там вічність. І кожен грішник, який отримав спасіння тут на землі, який примирився з Богом вірою в Ісуса Христа для прощення гріхів, який покаявся в своїх гріхах і отримав спасіння, він буде в світлі на всю вічність. Чи бажаєш ти мати вічне життя? Прийди до Ісуса особисто. Визнай, що ти є той один, який загублений. Ти є той один, який є грішником. Нічого не можеш зробити. Але Ісус помер за твої гріхи і може тебе спасти від гріхів. Написано, ми спасенні благодаттю через віру, а це не від нас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми не можемо спастись від наших гріхів своїми ділами. Тільки смертю Ісуса Христа на хресті ми можемо спастися, коли віруємо в Нього. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Знаєте, чому радість буває в Божих ангелів за одного? Тому що пекло реальне. На всю вічність. Дуже небезпечно залишитись на широкій дорозі. Загубленим, незнайденим і непрощеним. Але є добра новина. Можна сьогодні бути спасенним, знайденим і прощеним, коли повіриш в Ісуса Христа в своєму серці. Визнаєш, що Він єдиний, хто може тебе спасти. Згідно Біблії. Ми прочитаємо ще з Луки про одного чоловіка. Значить, була овечка, була драхма, зараз буде людина. дев'ятнадцятий розділ з першого до десятих віршів.
І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього й промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Людина. Одна драхма, одна вівця і одна людина. Ти можеш бути тим одним на цьому зібранні, який може стати сьогодні найщасливішою людиною на планеті Земля, якщо ти приймеш Ісуса Христа. Ісус переходить через Єрихон, і є чоловік, який називається Закхеєм, він старший над митниками, він був багатий. У нього було правильне бажання. Все починається з правильного бажання в серці, коли ми визнаємо, для чого нам спасіння. Вірш третій: бажав бачити Ісуса. Чи бажаєш бачити Ісуса в своєму житті? Ось де починається момент, щоб ми прийняли Христа. Побачили, щоб побачити, що ми загублені. Щоб побачити, що ми безнадійні і ми в своїх гріхах. Є люди, які не бажають бачити Ісуса. Вони не бажають Його в своєму житті. І вони підуть до пекла на всю вічність. Тому що неможливо ввійти в небо в своїх гріхах. Треба бути чистим. Треба бути готовим до зустрічі з Богом, щоб війти в небо. Чи бажаєте ви бачити Ісуса як свого особистого Спасителя? Він бажав бачити Ісуса, але в нього були перешкоди. Він був малий. Він не міг через народ бачити Ісуса, бо він був малий. Але знаєте що? Ми бачимо правдиве бажання. Його це не зупинило. Його це не зупинило.
Вибіг вперед, виліз на фігове дерево, щоб бачити його, а він мав побіч нього проходити. Коли Ісус бачить бажання людини прийняти Христа в своє життя, як свого Спасителя, Він зробить те, що з Закхеєм. Коли на це місце Ісус підійшов, поглянув угору до нього та й промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Якщо ви бажаєте мати Ісуса Христа як свого Спасителя, Ісус дасть ту саму відповідь, що Закхею сьогодні. Ви мусите це зробити сьогодні. Він хоче сьогодні бути в вашому житті. Знаєте, чому не завтра? Бо можна не дожити до завтра. Сьогодні. Якщо наші гріхи не прощені сьогодні, вони можуть бути не прощені раз і назавжди, на всю вічність. Сьогодні. Закхею, сьогодні мені треба бути в твоєму домі. Грішнику, сьогодні мені потрібно спасти тебе для вічного життя. Чи є бажання бачити Ісуса в своєму житті? Зроби те, що зробив Закхей. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. Сьогодні треба прийняти Ісуса, щоб була радість від прощення гріхів. Радість буває в небі за одного грішника, який кається, бо пекло реальне. Ми це маємо знати. Радість буває в небі за грішника, який кається, тому що грішник отримує життя вічне, вірою в Ісуса Христа. Що таке покаяння? Покаяння – це простота простот. Визнання, що я грішник, і прийняття, що Ісус Христос помер за мої гріхи. Вірою. Ось так приймається Ісус Христос. Я грішник, а Христос зайняв моє місце покарання, щоб я не був покараний. Він зайняв місце грішників на хресті, які повірять в Нього. Той зараз додолу і зліз і прийняв його з радістю. Всі, як побачили це, почали нарікати і казали, він до грішного мужа в гостину зайшов. Прекрасно, що він зайшов до Закхея додому. Закхей відправився в небо. В Закхея життя було коротке на землі, і в тебе життя коротке на землі, і в мене. Вічність є довга. Вічність є наскільки довга, що там годинників немає. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте. Жодного годинника в небі. Це є вічно. А нас тут час може обірватися. Один чоловік подивився на євангельському зібранні на годину. І знаєте, що він сказав?
Всі, напевно, подумали, що він дивиться на годину, щоб зупинити свою проповідь. Він подивився на годинник і сказав, знаєте, яка година? Час бути спасенним. Час прийняти Христа, бо час закінчиться. Він до грішного мужа в гостину зайшов. Закхея це не зупинило. О, що про мене подумають інші. Йому не було це важливо. Йому було важливо знати, чи він має Ісуса Христа. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був, чим вернув четверо, зміни в серці. Закхей робив неправильні речі, прийняв Христа і має зміни в серці. Це абсолютно з кожним таке буває. Ісус же промовив до нього. Чому в Закхея є зміни? Сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Чи ти прийняв уже спасіння? Вірою в Ісуса Христа. Ісус чітко сказав, Закхей спасенний сьогодні. Чи спасенний ти сьогодні? Чи станеш на вузьку дорогу вірою в Ісуса Христа сьогодні для прощення гріхів? Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Він хоче знайти та спасти тебе і мене, тому що ми можемо загинути в наших гріхах раз і назавжди. Віруй в Господа Ісуса Христа, і ти будеш знайдений і спасенний. Знаєте, в чому добра новина, і я закінчу? Ти вже не будеш в своїх гріхах з тягарами в своєму серці. Ти будеш з полегшенням на плечах Ісуса Христа, що Він є твій пастир, і Він проведе тебе до вічного життя. З моменту, коли людина приймає Христа, вона має вічне життя від того моменту раз і назавжди. Чи ти є знайдений і спасенний? Хай Бог допоможе. Амінь.